Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні ми продовжимо грати гру Undertale. І, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Тому що я стараюся для вас робити такі подібні відео і по Undertale, і по всім існуючим іграм проходження на моєму каналі. Не буду затримуватись, і ми почнемо. Ми вже дійшли до того моменту, де Папірус каже, що ура! Я нарешті вже хоч якусь людину піймав. І Андайн мені дуже віддячить, що я піймав людину, я стану членом королівської вартії. І ще хоче перевірити людину, чи зможе вона пройти всі його головоломки. А Санс, він якби хоче людині допомогти, щоб пройти далі. І після цієї розмови ми йдемо вже далі. Проходимо до кінця якби цієї зони. Ось і знову наткнулись на монстра. Це перший раз, коли я наткнувся на монстра в цій зоні. Снігозень. І як я його щажу, ви самі бачите на екрані. Його атаки насамперед то не дуже особо й складні. Але попробувати відклонитися від них варто. І потрібно відклонюватися. У нього різні атаки. Є атаки, котрі вони якби колом роблять. Оці бульбашки, чи що то таке взагалі. А є такі, що по вертикалі, по горизонталі і по-різному. Ось так, як от зараз, наприклад. І ви самі бачите, як я його щажу. І, до речі, бажано, якщо ми доходимо до якогось магазину, навіть якщо ми на пацифіста проходимо, нам потрібно буде брати все одно якісь хілки, щоб ми могли відновлюватися в битвах. А то атаки стають то все складніші і складніші. І цікавіше стає проходити, якщо ти на пацифіста проходиш, тому що ти по факту то думаєш, яку дію потрібно робити, щоб пощадити того чи іншого монстра.
Да, тут насамперед монстри, а не вороги. Тому що ми ворогів, зрозуміло, що знищуємо, а тут, виходить, монстри, яких ми можемо або пощадити, або ви самі знаєте, що треба ж робити. Битись. Ну, в нашому випадку ми щадимо даного монстра. І йдемо далі. Після того, як ми пощадили монстра, ми проходимо далі до прилавка, де зустрічає нас якийсь пес. І він. Ми починаємо його знову пробувати щадити. Насамперед тут пощада вдається достатньо легко. І тут всього лиш одна дія. Це погладити. І так треба зробити декілька разів до того моменту, поки ми не зможемо пощадити. Поки не засвітиться жовтим. І, до речі, тут виходить, що так, що сині атаки означає, що нам треба буде стояти, а помаранчеві рухатися. Далі ми тут уже проходимо в дану зону і ми доходимо до сніговика. Це наверх треба буде пройти, коли ми дійшли до зону з льодом. Проходимо наверх. Сніговик каже, що я хотів би собі подорожувати, але я не можу цього зробити через те, що я весь час тут стою на місці. І просить людину, щоб допоміг. І ми знову доходимо до цього моменту, де починається якраз таки перша головоломка. І Папірус каже, що ну давай, спробуй пройти. Тут всього лиш буде невеличкий лабіринт. І він невидимий. Тому ти його не зможеш пройти. Але ми через певний час можемо вже йти. І ми вдаряємо Папіруса електрошоком. А яким чином це відбувається, я чесно не знаю. Тому вже йде Папірус з чорними слідами через те, що той трошки підгорів, дає кулю, і ми проходимо дану головоломку, яка Не схожа на головоломку. А якщо і схожа, то максимально проста. І Папірус такий добре, такий каже: "Ну добре, давай вже. Проходь, ти справилася з цією головоломкою". Ми успішно проходимо далі. До речі, тут можна гольф пограти, але це не обов'язково. Якщо ми будемо йти все ще праворуч, ми дійдемо до цих двох прилавок, які нічого не роблять. Серйозно. Просто нічого не роблять. Просто стоять та й якби все. Нікого нема. Ми проходимо далі, і тут уже з'являється друга головоломка — кросфорди. Але ми на таку головоломку не ведемося, і Папірус такий шокований думає: як це? Людина не попалася на ці кросфорди? І ми, власне, проходимо далі. Да. Далі ми вже дійшли до ще одного сейв збереження. І скільки ми вже часу граємо у цю гру, ви бачите на екрані. Півгодини. Я вважаю, що це непогано. Далі в цій зоні нам потрібно буде нажати на кнопку. На кнопку, котра вона, ну, темно-синя, або можна сказати, що бірюзова. Де? Хто би міг подумати, що така звичайна платформа виявиться кнопкою. Ну і після того, коли ми нажали на цю кнопку, ми проходимо далі. І тут зустрічають нас собаки. Да. Отакий у них дизайн. До речі, тут виглядає оця доріжка як два меча. Що тільки що було, ви могли бачити. І це в нас собаки Догамія і Догареса. І нам їх знову ж таки треба буде, вгадайте, що зробити правильно, пощадити. Пощадити! Ніхто не сумнівався взагалі. Ну, а як я це роблю, ви самі все бачите. По факту, все, що тут треба робити, так це як мінімум сказати, що там Перше, що треба вибрати, це кочуся по землі, потім погладити цих собак, і вони кажуть, що вау, це так круто, собака погладила собаку. Да, тобто після першого вибору ці собаки думають, що ми маленьке цуценятко, що загубилося. Ну і якби ми потім через певний час вибираємо варіант перенюхати. І ці собаки знову починають особо нам не дуже довіряти, і ми робимо потім все те саме, що й робили ми перший раз. І після цього ми вже нарешті зможемо їх пощадити. Саме так. Після цього собаки кажуть, що добре, підемо ми звідси. Далі тут починається ще одна цікава головоломка. Вона полягає в тому, що ми тут повинні абсолютно всі хрестики, всі сині хрестики перетворити в червоні кружечка, наступивши на ці хрестики один раз. І тоді ми успішно можемо нажати на кнопку, яка відповідає як і за рестарт, якщо ми зробили щось неправильно, так і кнопку, що відкриває прохід, якщо ми все зробили вірно. І знову Папірус приходить і каже, що ти знаєш, людину, я дуже люблю спагеті. Я залишав ці спагеті на столі, щоб дати їх тобі. А потім ми можемо відповісти або те, що ми з'їли ці спагеті, або те, що ми залишили на столі. Особо відповідь не зміниться. Принаймні в плані якогось проходження ні, не зміниться. Ми зможемо все рівно пройти далі. І далі Папірус думає: ця головоломка для людини була занадто легкою. Давай, людина, ти спробуй вирішити цю головоломку. Я підказки тобі давати не буду. Ми цю головоломку вирішуємо, робимо все те саме, що й робили минулого разу, а саме перетворювали хрестики в кружечки. Після чого ми якраз таки знову приходимо до кнопки, ми її нажимаємо, і Папірус каже: "Вау! Ти справився! Ти справилась, людина, з цією головоломкою. І навіть без моєї допомоги". І ми Трошки поспілкувалися з Сансом, і ми йдемо знову до. Вгадайте, до чого? Правильно, до головоломки. І тут Папірус починає розповідати про те, що кожен квадратик тут означає. Хоча він спочатку чорно-білі, а потім вони стають різнокольоровими. Ну і ви далі побачите, що відбувається. Ну що ж, кому сподобалось дане відео, не забудьте зробити like and subscribe to my channel. І підтримайте мій канал своєю підпискою. Мені це буде дуже приємно. Всього найкращого! Слава Україні!